Наш шлях нелегкий, наша боротьба триває, але ми знаходимо в собі сили й витримку, щоб рухатись вперед і досягати результатів. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. В рамках державної програми забезпечення житлом захисників України сьогодні в Кременчуцькій РВА двом військовослужбовцям урочисто вручили сертифікати на придбання житла. Отримані документи дають можливість самостійно обирати житло відповідно власних потреб та побажань.
Сертифікат на житло для військових – це офіційний документ, який підтверджує право його власника отримати від держави кошти на придбання житла. Обрати квартира це буде чи будинок, може особисто військовий.
В нашій державі вже не один рік діє програма підтримки наших героїв, політика героїв. За ініціативою президента на сьогоднішній день вже в Кременчуцькому районі 76 наших захисників, захисниць, їхніх сімей отримали сертифікати на житло. І сьогодні маємо честь з паном Олександром передати сертифікати двом нашим героям, двом нашим захисникам на придбання житла за дорученням виконуючого обов'язки голови Полтавської військової адміністрації Володимира Когута.
Сертифікат за підписом виконуючого обов'язки голови Полтавської ОВА Володимира Когута отримав військовий Сергій Ковальов, військовослужбовець 1987 року. У 2008 році вийшов на пенсію. З 2016 року учасник АТО, а з лютого 2022-го, попри стан здоров'я, став на захист батьківщини.
Пішов до 104-го батальйону ТРО. Проходив там службу, потім перевели до 157-ї бригади, де закінчив службу, звільнився знову ж за станом здоров'я, не в змозі далі проходити службу.
Подружжя Ковальових з Бахмуту. Дружина Наталя каже, що Кременчук їм сподобався, чимось схожий на Бахмут, тому й вирішили тут оселитися.
Ми самі з Бахмуту. 5 березня мій чоловік після Бучі сказав забирати речі і виїжджати. Я поїхала у Львів, Київ, потім Кременчук. Нам подобається дуже ваше місто. Я хочу ще подякувати усім, хто участвує в такій хорошій справі, бо для військових це дуже, дуже їм підтримка.
Сертифікат на житло отримав також Олег Кравченко, який не зміг бути присутнім на заході. Така підтримка для багатьох героїв – важливий крок до мирного життя.
Така програма, вона дуже потрібна, вона надихає і вона мотивує людей, що і люди, ветерани, чують, відчувають підтримку держави, розуміють, що якщо навіть З ними щось трапиться, то їхня сім'я не залишиться осторонь і матиме якусь підтримку.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сучасна війна вимагає від армії не лише мужності, а й високотехнологічного забезпечення. Без стабільного зв'язку, точних розвідданих та безперервної роботи техніки неможливо ефективно виконувати бойові завдання. Саме тому українські захисники постійно потребують обладнання. Увага на екран.
По великому рахунку хочеться сказати головне, що разом ми сила, разом до перемоги.
Підрозділ територіальної оборони, який виконує бойові завдання на Сумському напрямку, отримав необхідне технічне підсилення. Бійцям передали систему супутникового зв'язку Starlink, потужні зарядні станції, генератор та комплект акумуляторних батарей для безпілотників.
Одному з підрозділів Сил територіальної оборони передаємо обладнання. Хлопцям воно потрібне, вони зараз захищають Україну на Сумському напрямку. Це зарядні станції, генератор і, що найважливіше, батареї для БПЛА, для того, щоб постійно в повітрі були наші пташки, бачили ворога, попереджали про небезпеку, а в разі необхідності і вражали ворожу живу силу. Кременчук продовжує боротися. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо кременчужанам, активістам, хлопцям, які взяли до рук зброю і зараз захищають нас.
Таке обладнання гарантує безперебійну роботу зв'язку та розвідки навіть у найскладніших умовах. Дрони, що працюватимуть завдяки новим батареям, зможуть швидко виявляти позиції ворога та передавати координати для знищення його живої сили і техніки.
Хочу подякувати небайдужим людям, Кременчуцькій міській раді, виконавчому комітету, безпосередньо Віталію Олексійовичу за постійну підтримку Збройних сил України, зокрема і нашої військової частини. Всі прекрасно розуміють, яка ситуація зараз на фронті. І ті люди, які уникають можливості допомагати, на жаль, вони відтягують можливості нашої перемоги.
Єдність громади та армії – запорука нашої сили. І доки ми діємо разом, жоден ворог не зламає Україну. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У нашому місті продовжується реалізація програми соціального забезпечення та соціального захисту населення «Турбота». Сьогодні у Кременчуці видали необхідні продуктові набори. Про що йде мова, дивіться далі.
Сьогодні за сприяння міської влади у рамках програми соціального забезпечення та соціального захисту населення «Турбота» у Кременчуці видали продуктові набори вразливим категоріям населення. Ця програма діє з 2016 року. Кожного місяця кількість осіб, які отримують таку допомогу, змінюється. Так само змінюється щомісяця і склад продуктових наборів.
33 проднабори в цьому місяці. Категорії є різні, вони поновлюються. Бувають, що Сім'ї внутрішньо переміщені до нас прибувають і постійно поновлюються якісь категорії. Найбільше це малозабезпечені багатодітні, діти, які під опікою знаходяться, особи з інвалідністю першої групи по зору.
Загалом скористатися правом на отримання продуктових наборів можуть багатодітні сім'ї, які мають статус малозабезпечених, сім'ї, в яких виховуються діти з інвалідністю, які мають статус малозабезпечених, діти-сироти, що знаходяться під піклуванням, особи з інвалідністю зору першої групи та одинокі особи з інвалідністю першої групи.
Продукти нормальні. Зараз же ж коштів не вистачає, інваліди отримують не таку велику пенсію по інвалідності. Мама вже, ну, у неї вже рік 72 роки, і вона інвалід з дитинства першої групи. Так, да, вона дуже довольна, що їй от допомогу цю надають кожного місяця, вже не перший рік.
Дякуємо, хто нам дає. Звичайно, велика, як говориться, допомога. Ну, все, продукти, ну, те, що треба.
Такі продуктові набори – це вкрай необхідна допомога для вищезазначених категорій населення. Міська влада Кременчука розуміє важливість програми «Турбота». Тож у нашому місті і надалі робитимуть щомісячні видачі допомоги. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці готуються до безпечної прогулянки. Подія, яка поєднає історію міста та поради з безпеки на дорозі. Детальніше про це вже за мить.
18 серпня у Кременчуці стартує незвичайний проєкт, створений спільно з батальйоном патрульної поліції Кременчука та кременчуцькою історикиною Надією Купенко. Безпечна прогулянка об'єднає історію та безпеку, щоб мешканці та гості могли провести час цікаво та з користю. Маршрут пройде знаковими вулицями, де кожен крок приховує свою історію. У першому блоці Надія Купенко, яка буде гідом екскурсії, поділиться фактами, яких ви не знайдете у шкільних підручниках.
Останні екскурсії звернули увагу на те, що потрібно більше дбати про безпеку, дивитися як ліворуч, праворуч, так і навіть догори. Тому ми змогли підтримати один одного разом із батальйоном патрульної поліції та зосередити увагу на безпеці, на дорожньому руху, аби відволікати людей від гаджетів, від власних думок, від переживань, таким чином зосередити увагу як на історії, на нашому Кременчуку, в тому числі і на безпечних і важливих питаннях.
Другий блок програми присвячений темі безпеки на дорозі. Патрульні поліцейські просто і зрозуміло пояснять, як правильно поводити себе на проїжджій частині та уникати ризиків у міському середовищі.
Запрошуємо вас доєднатися до унікального заходу «Безпечна прогулянка». Ця подія ідеально поєднує занурення в історію міста з практичними порадами про безпеку.
Разом ми відкриємо маловідомі факти про знайомі вулиці та безпечну дорогу до них. Ми сподіваємося, що безпечна прогулянка стане не лише освітнім і надихаючим заходом до кожного учасника.
Організатори підкреслюють, що програма буде цікавою для учасників будь-якого віку, а сама подія сприятиме формуванню культури безпечної поведінки у місті.
На даний момент вікова категорія не обмежена, всього невелика кількість місць, але якщо ми побачимо, що це викликає запит, ми будемо збільшувати та масштабувати.
Початок заходу відбудеться у Кременчуцькій міській художній галереї 18 серпня о 18:00. Вхід вільний, проте обов'язкова реєстрація за Google-формою, посилання на яку ви бачите зараз на своїх екранах. Поспішайте, адже кількість місць обмежена. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Якщо ви мрієте стати кращою версією себе, позбутися невпевненості та набути лідерських якостей, наш наступний сюжет саме для вас. Увага на екран!
Лідер – це людина, яка може вести за собою інших та своїм прикладом надихати оточуючих на власні звершення. Однак як досягнути цього? Для початку варто зрозуміти, чи впевнені ви у собі та своїх діях. Така віра у себе виникає ще у юному віці, а формують її наші батьки.
Коли ми своїм дітям кажемо: не бійся, ти зможеш, не бійся помилок, якщо ти щось зробив не так, ми це виправимо, я все одно вірю в тебе. Да? І ми допомагаємо дитині вибудовувати шар за шаром в тому, що і помилки не є чимось таким, що не можна виправити, що кожний досвід негативний – це теж досвід, і я на ньому вчусь.
Однак, якщо все ж у дитинстві ви отримали негативні настанови, які блокують вашу віру в себе, є спосіб подолати це вже у свідомому віці.
Навіть уже в підлітковому віці, да, включаємо цю здатність думати, піддавати сумніву ті слова, думки, які давали нам наші батьки, піддавати сумніву свої думки про себе, да, бо є ж інші приклади. І я думаю, можливо, мені щось потрібно для цього. Да? Чи я хочу це мати, чи цінно для мене бути тим, хто поведе за собою, то я починаю думати, так, що у мене є для цього? Спочатку якась основа, фундамент.
Для того, аби досягнути бажаного та випрацювати віру у себе, психологи рекомендують кілька цікавих вправ.
Можемо зробити для себе так, виписувати якісь мотивуючі фрази. По-друге, зробити дійсно такий моніторинг себе. Завести щоденничок своїх таких добрих справ. Що я зробив сьогодні доброго?
Не тільки для світу, але й для себе. Да? Отак зробити, прям розділити в своєму щоденничку там на три колоночки і писати, що я зробив для себе, для інших людей, для світу.
Якщо ви вже здобули власну самоцінність, набули впевненості у собі, знання та досвід, наступним кроком до лідерства може стати пошук однодумців.
Коли ми вже впевнені, ми знаємо, в якому ми будемо розвиватись напрямі, да, то тоді ми йдемо. Ми шукаємо людей, шукаємо своє ком'юніті, або сам починаю організовувати і збирати біля себе. Це креативні ідеї, які людина може вибудовувати, правильно ж? І все одно бути людяним. Це теж добре, чути тих, хто поруч з тобою.
Наразі українське суспільство живе у часи великих викликів. Варто зазначити, що зараз наша нація потребує сміливих та вдумливих лідерів, які надихатимуть та гуртуватимуть усіх нас. Є певні риси, які допоможуть вам бути гідним лідером.
Бути стресостійким, знати, що наслідки своїх дій, бути креативним, приймати нестандартні рішення. І саме таких лідерів сьогодні потребує наша країна, мені здається, коли ми будемо отакі різноманітними, які ми будемо відчувати цей час, відчувати людей.
Тож почніть цей нелегкий, але важливий шлях саморозвитку. Робіть помилки, пізнавайте нове та ставайте кращими. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Гол на останніх секундах, шалені емоції та гучні оплески. Так у Кременчуці нещодавно відбувся фінал SDG Cup. Яка команда стала переможцем, хто найсильніший суперник та які враження від турніру отримали юні футболісти, дивіться вже за мить.
Кожен удар по м'ячу у ворота суперника, кожна гольова передача – це маленька історія великого футбольного свята, яке відбулося у Кременчуці. На базі «Шахтар Проскул» зібралися юні спортсмени, щоб у фіналі турніру SDG Cup позмагатися за звання найкращої команди.
SDG Cup – це вже традиційний всеукраїнський турнір, який проходить в нас не перший рік. Кожного разу до нас приїжджає по 12-16 команд кожної вікової категорії. В цей раз до нас приїхало 14 команд 2016 року народження і 8 команд 2018 року народження. Команди з'їжджаються з Полтави, з Харкова, з Запоріжжя, з різних міст і областей. Вони залюбки відвідують наше місто, залюбки відвідують наші локації. І зараз ми розширяємось, і це дозволяє приймати все більше і більше гостей з інших областей.
Матчі відзначалися напруженою боротьбою, підтримкою вболівальників та яскравими моментами на полі. Саме злагоджена гра часто ставала ключем до перемоги, а кожен забитий гол викликав хвилю емоцій не лише у гравців, а й на трибунах, де батьки, друзі та тренери активно підтримували улюблені команди.
Мені дуже сподобалось, і це був такий гарний дуже турнір. Всі були Молодці. Нам було найважче грати з Ягуаром, тому що вони старші і там багато хороших гравців.
Мені було складно грати проти молоді, бо вони дуже сильні і багато грають. Вони старші нас на рік.
Як воротар я сьогодні не дуже багато грала, але як польовий гравець, то мені було дуже важко, тому що я не привикла так грати. На мою думку, найсильнішим суперником був Кремінь.
Після завершення ігор відбулася церемонія нагородження. Переможці та призери отримали кубки й медалі, кращі гравці – індивідуальні відзнаки. Ці нагороди ставали результатом наполегливої праці команд і доказом того, що турнір пройшов на високому рівні.
Переможцем наших змагань серед 2016 року народження вже традиційно стає молодь Полтава. В цей раз по пенальті. Минулого розіграшу весною вони виграли в основний час, але вже традиційно вони в нас переможці. Традиційно також Кремінь в трійку потрапляє. Серед молодших в нас також другий розіграш підряд серед 2018 року народження перемагає Шахтар Проскул, новий клуб на мапі нашого міста. І ми дуже раді, що з'являються нові обличчя, нові клуби. Це нові можливості для дітей реалізовуватись. Будемо сподіватися, що таких клубів буде все більше і більше.
Популяризація спорту серед дітей – одна з головних цілей SDG Cup. Цей турнір не лише навчає техніці і командній роботі, а й формує цінності, які залишаються на все життя – відповідальність, наполегливість і прагнення до перемоги. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Дякуємо кожному в Україні, хто чітко підтримує та посилює державну позицію, наш захист національних інтересів. Стоїмо міцно, всі разом. Слава Україні та слава нашим героям!